Енергетики відновили живлення більшості об'єктів інфраструктури на Дніпропетровщині, але у житловому фонді електрика є лише у 20% будинків. Про це заявив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Докладніше про ситуацію у місті можемо розпитати у кореспондентки Юлії ВєжАн. Юлія, скажи, будь ласка, чи є у тебе світло, вода, тепло? Яка зараз ситуація в місті? Опиши її.
Добрий вечір, Ларисо. Енергетики та комунальники працювали всю минулу ніч та весь день, але у багатьох дніпрян у квартирах досі немає електрики. Наразі 3286 будинків залишаються без світла, води й опалення. Зі зв'язком в нас великі проблеми і зі стільниковим не працюють термінали, не працює багато банкоматів, це спричинило черги. Люди не завжди готові розрахуватися готівкою у магазинах, але все більш-менш під контролем. Військової адміністрації енергетики понад 70% критичної інфраструктури і повернули електрику у 20% осель. Вже пішла друга доба після обстрілу об'єктів критичної інфраструктури, комунальники продовжують працювати. Одночасно в області діють графіки погодинних відключень, аби збалансувати енергосистему. Через відсутність електрики в місті не працюють багато світлофорів в цей день, де спричиняє незручності на дорозі. Водночас на маршрути не вийшла більшість електротранспорту, тролейбусів, транспортний колапс, щоб люди могли дістатися на роботу, з роботи. Міська рада Дніпра додала на маршрути автобуси. Прошу послухати пряму мову.
Автобусні маршрути загального користування у нас сьогодні працюють у посиленому режимі через те, що електротранспорт працює лише частково. І додатково станом на 10:00 у нас вийшло на маршрути міста 109 автобусів додаткових. Транспорт відновить свою роботу у повному обсязі лише тоді, коли відновиться живлення, тобто після того, як буде повністю відремонтовані всі лінії електропостачання.
Разом зі світлом вчора зникла і вода у кранах дніпрян. Через відсутність електрики перестали працювати насоси. Це спричинило великі черги за питною водою у крамницях та супермаркетах. За технічною водою люди сьогодні приходили до Дніпра з баклажками і набирали воду просто з річки. Попри ці негаразди, в повному блекауті маємо й хороші новини. Напередодні ввечері у міській лікарні номер 9 на світ з'явився маленький дніпрянин. Просто під час пологів світло зникло, але це не стало на заваді ані лікарям, ані новому життю. Лікарі ввімкнули потужний ліхтар і завершили операцію. Малиш народився здоровим. Від себе хочу подякувати енергетикам та комунальникам за характер та незламність. Ми віримо, що скоро у наших домівках знов з'явиться світло, вода і відновиться зв'язок. Я зможу побачити вас, а ви мене. Дякую, все, студія.
Юлія, дякую. Спасибі тобі за включення. Я розумію, що в екстремальних умовах ми працюємо. То зв'язок пропадає, то відео пропадає. Але я вірю в те, що все буде добре і скоро ця біда, блекаут закінчиться. Юлія ВєжАн. Включення було з Дніпра.